Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. На Волині заборонили діяльність У П Ц М П. Волиняни заробили на ухилянтах до мільйона доларів. Волинські захисники розгромили міномет окупантів. Бійці волинської бригади знищили ворожий міномет. Зробили це, до слова, на трофейній бойовій машині піхоти. Як палає ворожа техніка, ви бачите на екрані. І лише впродовж учора, десятого квітня, Росія втратила п'ятсот своїх солдатів. Загалом українські військові знищили понад сто сімдесят дев'ять тисяч окупантів за час повномасштабної війни. В Росії ж, здається, готуються на смерть відправити ще більше вояків. Російська Держдума одразу у трьох читаннях підтримала дублювання традиційних повісток в електронному вигляді. Це означає, що не обов'язково отримувати повістку в руки. Вона вважатиметься врученою з моменту розміщення в особистому кабінеті. Людям, що отримали повістку в будь-якому вигляді, навіть електронному, буде заборонятися виїзд з Росії, поки не навідається у військкомат. А темпи наступальних дій Росії на Донецькому напрямку сповільнюються, так стверджують американські аналітики. Вони вважають, що російські війська готуються оборонятися. Рішення про початок запланованого контрнаступу штаб головнокомандувача Зе Ес У ухвалюватиме в останній момент. Про це розповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За його словами, варіантів, як це буде відбуватися, є декілька. Україна перебуває в постійному контакті зі своїми ключовими союзниками, але інформація про контрнаступ наразі є секретною. Керованими ракетами росіяни вдарили по Запоріжжю. Під вогнем цивільний сектор в Оріхові та Гуляйполі. Наслідки авіаудару на фото. Одна із скинутих бомб поцілила в місцеву школу, втім, вибухова хвиля пошкодила і прилеглі будинки. Наразі відомо про одного пораненого. Також артилерійським снарядом окупанти обстріляли Степногірськ. Влада області повідомляє про масований удар ворога по лінії зіткнення на Запоріжжі. Напередодні Великодня російська армія обстріляла церкву у Херсоні. Йдеться про храм Різдва Пресвятої Богородиці. Через обстріл вибило вікна, а також пошкоджено дах та стіни. На щастя, мирні люди не постраждали.
На полігоні на Ковельщині помер чоловік. Трагедія трапилася сьогодні, одинадцятого квітня, на колишньому стрільбищі Волинська Січ біля села Городилець. Про це повідомляє інформагентство «Волинські новини». Відомо, що чоловікові було шістдесят років. На полігон він пішов, аби повправлятися в стрільбі. Бригада швидкої по приїзду констатувала смерть. Як зазначили медики, напередодні в чоловіка боліло серце і посилилася задишка. Зі слів свідків, перед смертю в нього були судоми. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки про втрату наших воїнів. Минулої доби стало відомо про смерть двох захисників із Волині. Вадим Дмитрук із села Тростянка Копачівської громади. Воїну було двадцять три роки. Загинув п'ятого квітня в Д Т П в Броварському районі на трасі Київ-Чернігів. Друга втрата – Ігор Садовець із Ківерців. Тепер йому назавжди сорок три. Помер воїн десятого квітня у лікарні міста Ковеля, будучи підключеним до апарату штучної вентиляції легень. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким волинян. Вічна пам'ять. Волиняни разом із рівнянами допомагали чоловікам призовного віку виїхати за кордон. Упродовж чотирьох місяців вони вносили дані про ухилянтів у систему «Шлях», і ті покидали Україну під виглядом водіїв, що здійснюють міжнародні перевезення. За такі послуги брали від півтори до п'яти тисяч доларів. Відомо, що зловмисники внесли до електронної системи дані про понад чотириста п'ятдесят чоловіків, і майже двісті з них в Україну не повернулися. За приблизними підрахунками, у такий спосіб організатори схеми могли заробити до мільйона доларів.
За результатами проведених слідчих дій вилучено ряд матеріалів, які підтверджують злочинну діяльність осіб. Вилучено кошти, набуті злочинним шляхом, транспортні засоби. Двом організаторам злочинної діяльності на сьогоднішній день вручено повідомлення про підозру.
Вчора, десятого квітня, суд обрав одному підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ще одного учасника схеми відправили під варту. На Волині заборонили діяльність У П Ц М П. Сьогодні на позачерговій сесії за це проголосували п'ятдесят чотири депутати Волиньради. У рішенні забороняють діяльність У П Ц М П на території Волинської області, а також рекомендують Волинській О В А розірвати договори оренди на комплекс споруд із Зимненським жіночим монастирем та іншими релігійними громадами У П Ц М П, що користуються храмами, які є пам'ятками архітектури. Чи означає це, що московського патріархату на Волині більше не буде? І що про таке депутатське рішення кажуть в єпархії У П Ц, дізнавалася наша знімальна група.
За п'ятдесят чотири рішення прийнято.
Заборонити діяльність У П Ц М П на території Волинської області. Таке рішення прийняли одинадцятого квітня депутати обласної ради. Зі всіх обранців громади, які прийшли на сесію, не було жодного, хто утримався від голосування чи виступив проти. Десять, щоправда, на сесію не прийшли.
Давно назріло, і ми відповідальні перед суспільством.
Ми раді, що Волинська обласна рада, депутати є єдині в цьому питанні.
Та найбільше потішило одноголосне рішення депутатів Волинської обласної ради митрополита Луцького та Волинського Михаїла. Він, до слова, не лише був присутній на сесії, а й зайняв місце в президії.
Ростемо. Це те чудове, за яке я можу тільки радіти, що воно у нас є на Волині, що воно є у нашому краї. Ми розуміємо, хто наш друг, хто наш недруг і що нас об'єднує. Нас об'єднує Волинь, нас об'єднує віра, нас об'єднує бажання бути щасливими на своїй землі. І нарешті ми називаємо на сьогоднішній день речі своїми іменами.
А от прихильники і священники Московського патріархату на сесію не прийшли.
Митрополита Нафанаїла не запрошували.
У прес-службі Волинської єпархії У П Ц впевнені, рішення облради до їх церков ніякого відношення немає.
Я не знаю, не читав. По-друге, це не стосується нашої церкви, у нас не М П, у нас Українська православна церква. То треба питати тих, хто відноситься до М П. То не стосується нашої церкви, тому що я можу коментувати про чужу церкву?
Тепер розберімо, що несе за собою депутатська заборона У П Ц М П на Волині. Обранці кажуть, що так вони всього лиш висловили свою політичну позицію щодо діяльності цього патріархату.
Насправді юридичних як таких підстав немає. Однак дуже вагома є політична позиція Волинської обласної ради, бо <clears throat> насправді ми висловили одностайно свою позицію стосовно цієї структури в нас і в області, і в Україні.
Схожі рішення вже ухвалили депутати Хмельницької, Тернопільської, Львівської та Рівненської областей.
Ми підтвердили, що ми, зрештою, такої самої позиції. Ми маємо зараз сказати, хто де, хто на чиїй стороні.
Наступний крок, аби свою позицію висловив голова Волинської військової адміністрації, в якого значно більше повноважень.
Ми рекомендуємо голові обласної військової адміністрації розірвати, наприклад, договори. Це він може зробити і це буде залежати від нього. Тобто це дієвий механізм.
Депутати Волиньради рекомендують Юрію Погуляйку взятися за московські храми, які є пам'ятками архітектури.
Акцентувати свою увагу в першу чергу на великих наших святинях. Це Низкиничі, це Зимно, це Володимир, це Мильці, це ряд інших монастирів, які знаходяться саме в державній власності і де, в принципі, одним розчерком пера голова військово-цивільної адміністрації може розірвати договори оренди.
Серед здебільшого загальних формулювань є у рішенні облради і конкретика. А саме, депутати рекомендують державній владі виселити У П Ц М П із Зимненського монастиря.
Воно є в прямому підпорядкуванні Кирила. От ми собі повинні це запам'ятати. Те ставропігійське він має право, і він напряму, збираючи гроші з наших волинян, патріотів, які відправляють своїх синів і дочок на війну, йдуть і несуть в той монастир гроші, і потім результат – вони кують зброю, боєприпаси і вбивають наших дітей.
Зазначимо, що Волинь серед регіонів України з найбільшою кількістю громад У П Ц М П. В області досі існує чотириста п'ятдесят вісім релігійних об'єднань Української православної церкви, а це як мінімум тисячі прихожан. Лишається сподіватися, що окрім політичних рішень влада буде вдаватися і до правової, і до просвітницької роботи, аби церква країни-агресора мала якомога менший вплив на Волині. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Чи зможуть лучани принести до храму великодній кошик у комендантську годину? На Волині підліток протаранив мікроавтобус, є постраждалі. Зі спорткомплексу в Луцьку евакуювали людей. У Луцьку із задимленого приміщення евакуювали людей. Це трапилось на другому поверсі спорткомплексу «Олімпія», що на вулиці Кравчука. Попри те, що вогню не було, люди потребували допомоги. На місце події прибули пожежники та швидка.
На пункт, пункт зв'язку частини двадцять п'ятої Д Б Р Ч прийшло повідомлення, що спрацювала пожежна сигналізація. На спорткомплексі «Олімпія» було направлено три відділення. По прибуттю провели розвідку, побачили, що велике задимлення.
У приміщенні було четверо дорослих і двоє дітей.
Дорослих, які перебували на другому поверсі, евакуювали по висувних драбинах, а дітей за допомогою спеціальних апаратів на стисненому повітрі евакуювали по сходовій клітині.
Задимлення ліквідували. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Ненадання переваги в русі закінчилося дорожньо-транспортною пригодою. Вчора на вулиці Дубнівській у Луцьку водій «Шкоди» виїжджав з житлової зони на головну дорогу та не пропустив автомобіль «Фольксваген».
Відбулося зіткнення. На щастя, ніхто з учасників події не травмувався. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Під час перевірки документів виявилося, що в керманича «Шкоди» також відсутній чинний страховий поліс. Крім того, номерний знак його автомобіля не відповідав реєстраційним документам. На чоловіка патрульні склали три протоколи. Ще одна аварія трапилась у Ковелі. Скутер в'їхав у мікроавтобус, який рухався головною дорогою. Це трапилося вчора, десятого квітня. За кермом двоколісного був чотирнадцятирічний хлопець. Він отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований у відділенні травматології. Постраждав також пасажир скутера. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Скоро Великдень, тож людей цікавить, а як проходитимуть нічні великодні богослужіння в умовах воєнного стану і комендантської години. Нагадаємо, обласна військова адміністрація заборону бути на вулиці у великодню ніч не скасувала. Тож правоохоронці матимуть право перевіряти усіх, кого зустрінуть з півночі до п'ятої ранку. Тож до храмів людей закликають іти з паспортами. Як заявив митрополит Луцький та Волинський Михаїл, прихожани зможуть прийти у церкви до початку комендантської години. Водночас усіх вірян просять залишатися пильними і не порушувати комендантську годину. Уточнюють, виходити з приміщення церкви можна, а от за її території – ні.
Я впевнений, що конфузів у нас не буде. Ми пройшли подібні випробування рік тому. Я думаю, що цього року вже більше є опит порозуміння і гармонії співпраці церкви, людей і правоохоронних органів.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!